Доставляти військовозобов'язаного до ТЦК можна лише, коли він вчинив порушення правил військового обліку, і це може робити лише поліціянти. Чи вірне це твердження?
Законодавець прописав, що поліція має право розшукувати та доставляти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки осіб, які порушили мобілізаційне законодавство. І таких громадян, якщо ми виявляємо, ми однозначно затримуємо і доставляємо. Це наше право і, в принципі, обов'язок, тому що закон нас уповноважив здійснювати ці заходи. Якщо взяти поліцейського, який пройшов спеціальну підготовку і вивчив норми закону, да, і взяти працівника чи військовослужбовця ТЦК, він пройшов службу, отримав поранення, і після того, як він отримав поранення, його відправили в тилові підрозділи, в тому ж таки в ТЦК та СП. І чому ми зараз говоримо про те, що ці групи з оповіщень повинні бути виключно в супроводі поліцейського? Звичайно, що ми засуджуємо випадки, коли вони безпідставно, можливо, десь когось доставляють до ТЦК та СП. Але знову ж таки, ми з другої сторони засуджуємо громадян, які втручаються в процес мобілізації. На сьогоднішній день їм вже ж не цікаво в законний спосіб, незаконний спосіб. Вони всі бачать, що це все не то, що бачать, вони всі вважають, що це незаконно, от громадяни. Ми кожного дня маємо реєстрацію від 2 до 3 про порушення ТЦК.